Привіт! Трекове освітлення на 220. Це стиль, зручність і функціональність. Чому все більше людей обирають саме його? По-перше, простий монтаж, підключається напряму до мережі 220 без усіляких блоків живлення та трансформаторів, які треба кудись ховати та витрачати на них кошти. По-друге, мобільність. Світильники можна переміщувати вздовж треку та змінювати напрямок світла. По-третє, дизайн. Мінімалістичний та сучасний дизайн, що пасує до будь-якого інтер'єру. Ці світильники бувають направленого світла, ось такі тубуси, стаканчики поворотні, які можна направляти у потрібну нам сторону, або лінійні. Є світильники, які слугують для основного освітлення, є ось такий поворотний або неповоротний. Вони бувають у білому та чорному кольорах. Є з вбудованим світлодіодом теплого світіння 3000 кельвінів та під змінну лампочку. Коли обираємо варіант з лампочкою, ми самі обираємо потрібну нам теплоту світіння та потужність. Ці світильники економлять наш час та кошти, так як ми менше витрачаємо на монтаж та обслуговування цих трекових систем. Ідеальний вибір для квартир, офісів, салонів, ресторанів чи кафе. Якщо тобі потрібна ідеальна трекова система за невеликі кошти та дуже якісна, звертайся, підберемо ідеальне рішення саме для твого простору. А також зробимо приємну знижечку. Звертайтеся у DECOSVITLO.